У Кропивницькому волонтери влаштовують для родин, які втратили рідних на війні, екскурсії в зооцентр. Відвідини тварин відбуваються щотижня. Кожен обирає ту, з якою цікаво і комфортно проводити час. Це коти, собаки, коні, єноти, свинки та птахи. Вони допомагають впоратися із внутрішніми переживаннями. І як тварини лікують відвідувачів, розповіли нашим репортерам.
Олександра приходить в зооцентр, коли стає зовсім сумно. Тут найбільш спокійно почувається біля коней.
А хоч поправлю тобі волоси, щоб тобі краще було дивитися. Отак, давай. Поправлю тобі, поправлю.
Відтоді, коли загинув єдиний син Олександри Євгеній, тут біля тварин знаходить розраду.
Він стрілець-санітар. Так як мені казали, він на собі виніс вісімсот ранених і чотириста вбитих. Він порядна людина. Навіть про нього побратими писали, що він хотів всіх обігріти, мабуть, через що так рано згорів.
Євгеній Осієвський – політолог за фахом, навчався в аспірантурі Києво-Могилянської академії, писав статті та рецензії на кінострічки. Миролюбний за характером, говорить мама, навіть не уявляв, що доведеться колись брати в руки зброю. Так було до листопада двадцять другого.
І він сказав: мама, я кажу, я розумію, якби повістка прийшла. Він сказав: мама, якщо не я, то хто?
Служив у сімдесят сьомій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ, що воює в найгарячішій точці в Бахмуті, від мами приховував, щоб не тривожити. Крізь сльози пані Олександра згадує, востаннє голос сина почула телефоном за день до загибелі.
Каже, мама, я тебе дуже люблю і обнімаю. Я кажу, а тебе кудись перевели? Та ні, мама, хто тобі таке сказав? Я на полігоні. Надіюсь, до першого червня почуємось. Я кажу, ні, ти, ти мені кажеш, тебе десь перевели. Ні, мама, все добре, не переживай, ти тільки не переживай, я тебе так люблю. А потім перезванює через минутку і каже, мама, я хочу, щоб ця війна закінчилася сію минуту, сію секунду. І війни не було на всій планеті Земля, щоб не вбивали людей.
Євгеній загинув два роки тому, не доживши до свого тридцятиріччя. двадцять другого травня його підрозділ розстріляла російська артилерія.
Міша побратим сказав, що каже, їм давали на три дня полтора літра води. Він каже, що Жень, на, я ті- чи ти смішна, я тобі одлию, мені не понадобиться. Я до тридцяти не доживу, це він так сказав. Все зелено вокруг, все цвіте, ну це Міша розказував, каже, помирати не хочеться.
Біль від втрати сина нічим не заглушити, говорить мама, і додає, навіть дві кішки Тельма і Луїза, яких колись прихистив Євгеній, сумують за ним.
Дивляться на його фотографію, Луїза, то вона може вискочити на комод, облизати Женіну фотографію, прийти до мене і отак сісти і просто дивитися, дивитися і дивитися. Я кажу, тобі сумно? Вона плаче, мені сумно.
Волонтери для родин, які пережили горе втрати, започаткували проєкт «Теплі зустрічі». Тут покращити психологічний стан допомагають тварини.
Якщо людина в травмі, їй хочеться закритися, і не завжди комунікація з людьми ну, можлива, так? А вийти на комунікацію з тваринами, де не потрібно багато розмовляти, є тактильний контакт, вона дуже класно допомагає. І вона автоматично впливає на нас як такий заспокійливий, тому що вона спокійна, да? І відбувається таке, така взаємодія. І якщо є оця тривога, то тварина начебто допомагає її, скажімо так, приглушити або розсіяти.
Сеанси енімал-терапії проводять у реабілітаційному зооцентрі. Тут живуть коти, собаки, єноти, коні, поросята і птахи.
Вона з Донеччини евакуйована, зовут її Сальвія. Така от мила, добра, добре створіння. Це була велика конюшня, яку розбомбили. Ми її евакуювали в дуже поганому стані. На сьогоднішній час вона в дуже хорошому стані, от бачимо, і створює гарний настрій, дарить позитив дітям, людям, військовим, військовим ветеранам.
Тварин можна погладити і нагодувати, чи просто потримати на руках, або ж проїхатись верхи. Після прогулянки пані Олександра знов посміхається.
Круто. Хорошо, спасибо, коняки, покатала, повозила. Приємно. Дякую.
Такої підтримки і моральної реабілітації потребують багато родин, тому до участі в таких зустрічах волонтери прагнуть залучити якомога більше родин і влаштовувати їх планують регулярно. Тетяна Осадча, Володимир Іванченко, телеканал «Прямий».